Вітаю вас, шановні телеглядачі. У нас у гостях студії сьогодні пан Микита Мельник, житель міста Тисмениці. Я вас вітаю, пане Микита.
Доброго дня.
Хочу сказати, що багато відбувається протягом року усіляких заходів та подій, і дуже часто можна побачити пана Микиту із фотоапаратом. І навіть вже е, бачимо, що практично жодного заходу не відбувається без е, цього поважного чоловіка, який багато років е, присвятив зв'язку, але вирішив зайнятися фотографією. Тож, е, пане Микита, перш ніж ми перейдемо про головну е, тему нашої сьогоднішньої зустрічі, декілька слів про себе, познайомте наших глядачів з собою, де ви колись працювали, і далі ми продовжимо говорити і про фотографію.
Ну,
Прошу.
добре, дякую. Я, в общем, закінчив перше училище в місті Івано-Франківську. Це готували спецнабір. Ну, хто відслужив в армії, я попав у той набір. І я був направлений з Тисменицького району, але потім в кінці, коли я вже закінчив навчання, то мене чогось Івано-Франківськ, ну, сказали, що я направлений з Франківська. Я залишився працювати в Франківську, і там я відпрацював шістнадцять років. Я обслуговував обласні організації, ну, квартирні телефони встановлював, організації також. Ну, і, а потім так сталося, що треба було у Тисменці організувати майстерню по ремонту телефонних апаратів, і мене перевели в Тисменицю, де я попрацював, ну, всі решта років. В общем, я відпрацював у зв'язку сорок один рік на одному місці.
Що вас так тримало на одному місці? Адже я навіть сам пригадую, якщо десь у когось поломиться телефон, то прийде пан Микита і обов'язково полагодить. Що тримало вас на цьому місці?
Ну, просто як я, я любив професію, так, і просто люди до мене так добре відносилися, що мене тягнуло до людей.
Любили свою професію?
І мені було легко з ними працювати.
Ну, власне, ви пропрацювали у зв'язку і через декілька років, е, дещо дивно, можливо, було вас побачити з фотоапаратом. Спочатку це був такий е, любительський фотоапарат і такі перші ваші фотографії, але ми зараз бачимо, що ви постійно е, прогресуєте і фотографій вже є надзвичайно багато. Що змусило вас взяти в руки фотоапарат?
Ну, просто я десь був приблизно в четвертому класі, і я мав такий маленький фотоапарат, «Сміна» називався. Ну, і так мене дуже це все цікавило. Я так, ну, був в школі гурток, яка ще ходив в школу, і там я ходив на той гурток. Ну, і потім просто люди просили мене фотографувати, я так фотографував, але я мав свою роботу. А потім, коли я пішов на пенсію, вже просто я зайнявся так досконаліше з фотографією.
І зараз я викладаюся в інтернеті, і просто люди з цілого світу дуже мені вдячні, що я за, за мою таку роботу, що вони мо- зможуть побачити своїх рідних, близьких, знайомих. І дуже мені за це вдячні, мені присилають дуже такі, ну, повідомлення, е, подяк, що я аж коли читаю, мені просто так аж в очах сльози, що так мене оцінюють за мою, за мою працю.
Ну так, можна сказати, що у пана Микити е, декілька тисяч фотографій, розміщених в соціальних сторінках, в інтернеті. Але крім того, фотографії пана Микити є досить цікавими і різноманітними, практично е, різні події, різні заходи, різні тематики висвітлюєте ви у своїй е, такій праці фотографічній. Скажіть, ви самі вибираєте місце, куди піти, чи, можливо, вас хтось запрошує?
Ні, я просто так випадково завжди я маю з собою фотоапарат, завжди просто коли, куди б я не йшов, я з собою маю фотоапарат. Ось зараз останнім часом я фотографував всі звіти районів в обласній філармонії, де то теж я викладав, ну, на сторінці, кажу, людям дуже подобається це все.
Угу. Як ви вважаєте, чи зріс ріст ваш як фотографа у зв'язку з тим, що ви постійно фотографуєте, то, певно, вже і відчуваєте, що трохи вже щось так навчилися е, на такому професійному рівні?
Ну, люди мені, коли повідомлення присилають, кажуть, що я дуже так підбираю якось так професійно, ну, кожний, кожний кадр, що просто, ну, так підходжу, що їм дуже це все подобається, що кажуть, що навіть мої фотографії їх заспокоюють, коли вони їх переглядають, що я просто можу від себе якусь доброту таку передаю через фотографії людям. Вони за це мені дуже вдячні.
Ну, можу додати, що пан Микита – це дійсно людина, яка веде унікальний архів, адже в нього вдома є багато фотоальбомів із як актуальними фотографіями, так і вже і, <coughs> я впевнений, що і історичними. От тут навіть на столі дуже багато є різних фотографій різного плану. Скажіть, які зйомки для вас є найпам'ятнішими, найтакими цікавішими, що ви робили? Де, де вам найбільше так запало в душу працювати?
Ну, я знаю, що це звіти районів мені дуже сподобалось. Просто так, кажу, кожен район був по-своєму гарний. І просто, ну, оце остання робота, що я у філармонії фотографував їх.
Скажіть, будь ласка, чи вибираєте ви от сюжети для зйомки, чи стараєтеся пофотографувати якнайбільше, і щоб було так, якби хронологія подій?
Ні, я завжди просто дивлюся, я бачу, що я маю, що я маю фотографувати, просто я просто собі так підбираю, що я маю, що мені подобається, що мені підходить.
А як ставляться от фотографи-професіонали? Я знаю, що ви дуже часто навіть буваєте на виставках нашого відомого фотоклубу «Колумб», який е, дійсно вже прославив нашу Тисмениччину в багатьох країнах світу, експонувався майже у ста країнах світу. Як ставляться от такі професійні колеги до, до такого вашого захоплення? Підтримують вас?
Підтримують, так, підтримують.
Ну, ну, чи не будете ви зупинятися, чи будете ви далі фотографувати?
Ні, ні. Я буду, я не можу без цього.
Ну, але на це все потрібні кошти, напевно, як ви вихо- вирішуєте питання з фінансами, бо навіть щоб здрукувати одну фотографію, ну, близько гривні потрібно, напевно, а більшого формату це вже йдуть більші кошти, а фотографій навіть ми бачимо зараз тут на столі є е, досить багато.
Ну, ну просто всі кажуть, що я роблю велику справу, велику історію, що я у своїх фотографіях, ну, зафіксовую миті, людські миті, просто людське життя. Це мене просто надихає в подальшому щось робити.
Ну, власне, от ми побачимо, що тут є е, дійсно різні тематики. Чи є хтось ще, на вашу думку, хто е, якимось чином, як і ви, е, також фотографує, відвідує різні заходи, чи, чи, ну, чи ви вважаєте, що ви така, можливо, єдина людина у нас, принаймні в області, хто так е, дуже ретельно за цим слідкує?
Ну, я, я не знаю, я, я просто за це душею і серцем просто, я не вважаю, що може ще такі є, що переживаю за це все, що я так, ну, я один віддаю себе такій справі.
Ну, тепер тоді поговоримо про фотографію. Як ви вважаєте, цей вид мистецтва, фотографічне мистецтво, чим він цінний для людини, що саме він от, е, дає людині?
Ну, я ж, як я казав, що просто я людські миті зафіксовую, ну, на фотографії просто
Тобто фотографія – це так якби мить, яку ми е, зафіксовуємо і лишається, ну, в історії.
так, так, що лю- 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 людина прожила і, і це ніби забули, а фотографії це можна переглянути і побачити.
Е, Ті люди, яких ви фотографуєте, вони мають змогу, звичайно, побачити фотографію в інтернеті, але чи підходять до вас, от, е, які відгуки, які враження інших людей, які от, е, ну, мимоволі стають героями вашого фоторепортажу?
Ну, я кажу, що мені просто дуже багато відгуків, подяк приходить з цілого світу, не тільки з України, а просто з цілого світу. Я просто навіть думаю, відки ті люди мене знають, що мені так якось приємно, що, що мене просто поважають за мою працю. Вони кажуть, що мої якісь особисті фотографії.
Ну, приємно сказати, що е, пан Микита Мельник е, багато років вже слідкує і за передачами е, каналу телерадіоорганізації «Тисмениця», і навіть е, свідченням того є ті касети і диски, які ви збираєте, е, переглядаєте всі передачі, і навіть е, тут в мене в руках є такі оригінальні е, записи і концерти Ірини Лончиної, і Світлани Данчук, і тут і, і Олег Чигр, і Марія Гундяк. Тобто десь наші краяни, які от, ем, г- співають, грають, прославляють е, наш край на сцені, і ви це колекціонуєте. Тобто, крім захоплення фотографій, у вас також ще така е, відеотека, так?
Так, я просто маю, пишучи ді ві ді, я вже багато років стараюся щось таке цінне записати просто.
Ну, є люди, які колекціонують марки, називаються філателістами, які колекціонують монети, називаються нумізматами.
Так.
Є люди, які колекціонують там різні речі декоративно-ужиткового мистецтва, а пан Микита колекціонує е, фотомиті, відеомиті. І, тобто, е, можна сказати, що у вас, немовби, вже такі, така відеофототека е, нашої області, не тільки району.
Так. У мене десь біля двох тисяч дисків і десь коло ста п'ятдесяти відеокасет є.
Угу.
Що я раніше не було, ну, першу чергу ді ві ді такого, а зараз вже є, то я над,
Крім фотографування, як ви проводите свій вільний час, що ви, чим ви ще любите займатися?
ну, всім люблю займатися.
Тобто десь так ви не є людина, яка от сидить без діла і...
Ні-ні-ні. Я завжди, бо я люблю і куховарити, і, ну, все робити. Бо я така людина, що, що я все, все можу і стараюся зробити.
Ну, бачите, приємно, адже навіть ці фотографії, які от я тримаю в своїх руках, є досить якісними, досить цікавими і е, з професійної точки зору підібрання композиції, і взагалі такі миті, які тут фіксуються, різні історичні, культурно-мистецькі, е, також цікаві люди, тобто десь вже є певна цінність така, ви їх формуєте десь в окремо в альбоми складаєте, як вони у вас зберігаються?
Так, так, у мене вже є десь біля шістнадцяти альбомів по триста фотографій.
Угу.
Я їх так зберігаю, і хтось буває, ну, якісь друзі прийдуть, я їм все показую, просто мені просто цікаво, вони, їм приємно це переглядати.
Але ви фотографуєте не тільки там малого формату десять на п'ятнадцять, бачу, у вас є і тринадцять на вісімнадцять, і, і десять на двадцять, тобто ви полюбляєте фотографії різних форматів, так?
Ну, та, ну, та є різні формати. Так, так.
Так, ну ви не, не думали про те, щоб колись в Тисмениці, можливо, зробити таку виставку аматорських фоторобіт Микити Мельника, не задумувалися над тим?
Задумався, я так вже подумав, що в мене десятого березня буде на другий рік шістдесят два роки, може би присвятили, ну, цьому дню, так в березні місяці.
Тобто в березні місяці, так? Ну що ж, можемо вам побажати тільки успіху, не зупинятися на тому. І дійсно висловити вам захоплення, адже людина, яка знайшла себе в такому виді мистецтва і робить такі хороші фотографії, історичні, це є дуже таке явище для нашого району надзвичайно потрібне. Я вам хочу побажати наснаги і подякувати вам за те, що прийшли до нас в студію. І дійсно не зупинятися на досягнутому, адже події, ми от бачимо, трапляються ледь не щодня, є що фотографувати, є кого фотографувати. Ну і, можливо, хтось з наших глядачів також, у кого є фотоапарат, фотографуйте, адже дійсно мить, яка зупиняється, колись буде промовляти до інших поколінь і, можливо, стане частиною історії. Я вам дякую, пане Микито, що ви прийшли до нас в студію.
Дякую вам, що мене запросили.
Так, ну, сподіваємося вас знову побачити тут з новою якоюсь інформацією, адже є що переглядати, багато є досить матеріалів Вам здоров'я міцного бажаємо і сподіваємося, що в березні будемо брати у вас інтерв'ю про те, як іде підготовка до вашої виставки.
Добре, дякую. До зустрічі.
Дякуємо. Ну а нашим глядачам всього найкращого і бути завжди у центрі подій. До побачення.